Наші Збройні Сили України не заставили себе довго ждати. Тож, величезна пожежа на Рязанській ГРЕС. Це найбільша електропідстанція, яка відповідає саме за живлення Москви. А також пожежа на нафтопереробному заводі російського резерву «Зеніт». Тож, це найголовніші новини. Я, Олександр Дубровський, вам розповідаю. Давайте зі всім розберемося детально, яка там зараз ситуація і що відбувається. Тож, по порядочку, перше. Рязанська ГРЕС. Можете побачити, де вона знаходиться, да, 650 кілометрів від нашого кордону. Бачимо величезне задимлення.
Бля, короче, хуй что происходит, блядь, но был хлопок, блядь. И вот сейчас Да, горит что-то в был хлопок.
Горит что-то.
Попередньо свідки стверджують в російських Z-пабліках, що було чутно вибух. Невже то два варіанти: або наш новий дрон ракета «Паляниця», або балістична ракета, про яку вже анонсував президент, але подробиці якої поки що не розкриті. Ну, тим не менше, бачимо, що спрацювало. І росіяни чітко повинні усвідомлювати, що цю гру можна грати в дві сторони. І таке зухвале намагання відрізати нас від світла, газу, всього цивілізації – це ненормально в 21 столітті. Ну, якщо ви прийшли допомагати людям, то навіщо ви створюєте умови, щоб було цим людям гірше? Тому щось у вас там, росіяни, не клеїться. І за кожну дію буде, як анонсував президент України Володимир Зеленський, буде відповідь. Пожежа на нафтопереробному заводі у Котельничах, це що Кіровська область, 1200 кілометрів від нашого кордону. Попередньо горить два резервуари, це резервуари, тобто це государственний, як вони там називають, да, госрезерв, тобто це те недоторкане, на що покладається вся Росія. Попередньо горить два резервуари, але по відео чітко видно, що їх там набагато більше. Росіяни бояться, щоб не повторилась ситуація, так як з Білгородським, да, нафтопереробним заводом, коли все почалось з двох, а в результаті вже 10 днів не можуть загасити пожежу і вже згоріло майже все вщент. Хоча, ну, не можна бажати зла нікому, навіть ворогу свому. Небажання зла – це справедлива, як на мене, розплата. Но не забуваємо, що за цими всіма перемогами стоїть дуже важка праця, по-перше, а по-друге, те, що ворог дуже і дуже активно просувається на Покровському напрямку. А як показують по відео, в Дружківці ми туди заїжджали, якось завозили хлопцям передачу, вона вже 18 кілометрів, два поля від лінії фронту активно строять дорогу.
Алексеева Дружковка. Через два поля Часов Яр, а они здесь делают дорогу. Молодцы, ребята.
Пам'ятаємо, як буквально там декілька тижнів тому висаджували квіти в Покровську, а вже майже не залишилось там жителів, всі виїжджають масово, а тут уже на тобі в Дружківці потрібно робити дорогу. Ну, ви серйозно? Накрастись на остаток, ну, ніхто не забере з собою то все в могилу. Чим ви думаєте, що краще потратити ці гроші на забезпечення армії, на допомогу їм, і тоді буде більше шансів, що і ви залишитесь, і далі будете працювати. Це я зараз до тих, хто приймає рішення. Бачимо, що позабирали усі літаки подалі від кордонів. Сьогодні збитий, до речі, забув анонсувати, черговий Су-25. Видно, як наші хлопчики приземлили цю недопташечку. І це дає невеличкі тактичні переваги, хоча і в загальному ситуація зараз, на жаль, досить критична. Тому розбираємо, я вам розповідаю, долучайтесь, дивіться, будемо разом.